Посвідчення поліцейського.
Свого посвідчення.
Е, моє посвідчення відповідного зразка, яке далеко не
Так, добре. Наступне судове засідання. Суд вас зобов'язує принести копії документів, які підтверджують ваші повноваження на час складання протоколу про адмінправопорушення.
тобто посвідчення, копію,
Тобто, з якого часу ви працюєте період і що там у вас наказ є. Документи, на якій підставі ви здійснювали там що патрулювання, чи що у вас там було?
ну, наряд, наряд.
Ну, ви розумієте, що повинно бути, я ж не буду вам це пояснювати у засіданні. Немає більше клопотань? Так, добре. Суд на місці ухвалив справу слухання відкласти, витребувати матеріали адміністративної справи, викликати у судове засідання заявленого свідка, додатково повідомити учасників про день, час та місце проведення судового засідання.
Ваша честь, можна зауваження?
Я вам роблю попередження, бо ви не в ресторані.
Я вибачаюсь. Ваша честь, в мене, в мене буде уточнення. Якщо ми маємо ну, інспекторами, в мене клопотання витребати оригінал з міськвідділу міськ Олександрійського Р В П, оригінал файлів не обрізаний. Вони надані в наступну справу, вони їх надали з початок і кінець. Обрізані, це все видно, я зробив статистику цих файлів, де що закінчується і де що.
Так, я зрозуміла.
Тобто в мене клопотання витребати оригінальні файли.
Відповідач, у вас зберігаються десь ця інформація?
Я ж ці відеофайли в суд не подавав. І, по-друге, можна, ставлю своє слово, так сказати. Е, дані відеофайли на бодікамері, вони фіксуються не одним файлом, а в період часу. Наприклад, кожні двадцять хвилин
Ну, там були інші, інші правопорушення,
тридцять.
чи кожні тридцять хвилин.
правопорушення, да, були там?
Так.
Там немає одного єдиного файлу, яким одне відео.
Ніхто не заперечує.
Воно по кусочкам іде. Це ж ну, ніхто його не викликав.
Ніхто не заперечує. Але надані вами файли, от я зробив роздруківку, і саме цікаве, що файл перший підрізаний спереді і останній ззаді.
Ну, розумієте, ми ж не експерти.
Тобто, ні, треба витримати. Будемо заказувати, я буду заказувати експертизу, якщо так. Тому що вся суть якраз там, де вони його обрізали.
Суть чого?
Суть мого правопорушення, яке вони мені по сто вісімдесят п'ятій вмінили, суть всіх оцього спілкування, там, та,
Суть, суть цього спілкування – це е, предмети розслідування, там, де ви потерпілою особою визначені. А у нас суд з'ясувати, чи порушували ви правила дорожнього руху, чи не порушували саме по цим статтям, які у нас є предметом спору.
Я зрозумів. Але в мене клоп... клопот...
А з'ясовувати оце все, ви розумієте, це не предмет.
Ну так.
Я не можу виходити за межі.
Ну, клопотання, щоб не ці файли, що вони надали в суд, як мене звинувачували, а саме оригінальні файли з дев'ятої години двадцять хвилин, тобто, що має бути неперервний, а тут обрізаний файл спереді і кінцевий, де Асланова виводить е, вже свідків на бесіду, обривається весь відеозапис. Тобто, я, я...
Куди вона їх виводить, де це відбувалося?
ну, Р В П. Та там все дуже цікаво.
Ви розумієте, щоб мені з'ясувати, чи винні ви, чи не винні, мені потрібна фіксація того, що було за адресою, визначеною у протоколі, щоб я вбачала, чи мало місце порушення вами саме цих вимог. Те, що ви просите витребувати, це все стосується іншого.
Ні.
Як ви вже зазначили, так, все.
Я прошу витребувати оригінальні файли з відео. Моє клопотання.
Ваше клопотання, витребувати оригінальні файли.
Так.
А,
Без підрізки.
угу. Зрозуміло. Так, будь ласка, є клопотання або репліки у відповідача?
Я вже сказав по поводу відео, що воно єдиним файлом ніколи не буде. Бодікамера знімає кожні тридцять хвилин і значить, починається нове відео.
Дозвольте надати пояснення.
Ні, мені не треба надавати пояснення. Суд зобов'язує надати відео. А як то можливо, неможливо, то ви це будете обґрунтовувати.
Мені це відео надати чи, чи, чи це візьметься з того, з тої справи по
Надайте, у вас є воно?
У мене нема цього відео. Я це відео не подавав в суд. Це займаються відповідні люди, які сидять у
Відповідні люди, скільки зберігається це все?
відео.
Так. Ви можете надати це в добровільному порядку, чи судом коли повинно це витребовуватися?
Ну я,
Таке питання.
ну я, в мене нема цього відео, як, як я знаю, відео зберігається місяць на сервері чи на комп'ютері.
Угу. Так, добре.
Кримінальна справа по цьому відео є, так що я думаю, воно зберігається.
Все, судове засідання оголошується закритим на сьогодні.